Добрий день, шановні колеги. Я Циганок Олександр Олександрович, викладач фізики та астрономії Покровського професійного ліцею. Сьогодні я розкажу про інтерактивну взаємодію викладач-учень із застосуванням комплексної освітньої платформи «Всеосвіта» в умовах воєнного стану. Чому воєнний стан? На жаль, наш досвід дистанційної роботи, який ми використовували під час пандемії COVID-19, не повністю відображає ті проблеми, які наявні зараз. Перший фактор, який створює проблему, це знаходження частини викладачів та здобувачів освіти в евакуації. Може бути вирішений звичайним шляхом, який у нас уже досить давно апробовано, і всі ми маємо досвід. Тобто організувати дистанційне навчання, спілкування учень-викладач засобами мережі інтернет. Але є додаткові фактори, які не завжди дають таку можливість. Це найперше аварійне відключення енергопостачання. Відповідно, учень уже не має можливості зайти на урок, який проводиться в режимі онлайн. На Zoom, або якомусь на Google Meet, у Skype або ще. Отже, в умовах воєнного стану нам потрібно організовувати дублювання. Учень може пройти, має отримати можливість пройти як в онлайн, так і в офлайн режимі, залежно від наявності у нього доступу до енергопостачання. І третій момент. Зараз, останнім часом, під час відключення енергопостачання зникає також інтернет. Причому зникає повністю, як стаціонарна версія, так і мобільна. На мобільних телефонах, на смартфонах, на планшетах підключитись до інтернету також неможливо. А отже, який висновок нам необхідний в таких умовах, як зараз, організувати цілодобовий доступ учнів, викладачів, адміністрації закладу та батьків. Доступ має бути як до навчальних матеріалів, так і до документації, яка супроводжує освітній процес, тобто до щоденників, до журналів і так далі, так далі, так далі. Ефективним способом це зробити, причому єдиним ефективним способом це зробити, є сучасна освітня онлайн-платформа, про одну з яких, на мій погляд, найпростішу та найзручнішу я розкажу.
Що дозволяє робити платформа «Всеосвіта»? Перше, це створювати уроки. Ось я створив урок. Ось ця частина містить у нас онлайн доступ, тобто тут посилання на Zoom. Клацають відповідний значок учні, переходять до Zoom-кімнати, ми проводимо урок очно. Чудово і зручно, але лише для тих, у кого є світло, у кого є інтернет в даний момент. Якщо у когось немає інтернету, то друга частина уроку – самостійна робота. Клацаємо на значок з написом «Фізика», ми переходимо до мого особистого персонального сайту. Що я хочу сказати, що дуже зручно на цій платформі. Можна використовувати уроки з інших джерел. Я ось маю свій власний сайт, там всі уроки фізики, всі уроки астрономії у мене є. Мені немає необхідності створювати щось окремо. Я тему ввів і ввів посилання на свій урок. Все, урок готовий на платформі «Всеосвіта». Я його можу розміщувати. Ви можете кинути сюди урок із свого особистого сайту, якщо він у вас є. Можете кинути урок там з Google класу, з якогось там, з Teams, звідки завгодно. Ви можете просто кинути сюди посилання. І воно комплексно, те, що ви вже готували кілька років, використовуєте кілька років, буде відображено на цій платформі швидко і зручно. Уроки, які тут є, копіюються. З цього уроку можна зробити копію, поміняти назву, поміняти посилання, другий урок готовий. Займає створення там одного уроку приблизно секунд 40, таким способом, який я описав. Дуже зручно. Але ж <laughs> не всі бажають створювати уроки самостійно. Нічого страшного, у цій платформі є велика, дуже велика бібліотека навчальних матеріалів. Користуватись нею зручно. Вводимо з назви уроку, з теми уроку там пару типових слів якихось, вводимо, для якого класу ми урок шукаємо, і предмет. Клацаємо «Шукати» і отримуємо, що з отакими словами у нас 65 уроків є, які вже до нас створені. Будь ласка, беріть який завгодно, використовуйте, давайте учням на виконання. Точно так і з тестовими завданнями. Знаходимо тест з потрібним нам змістом і даємо учням на виконання. Якщо з якихось причин ми не хочемо самі його створювати, витрачати час. Це вже діло таке. Я найчастіше створюю свої, але буває, що і чужі також використовую. Відповідно, на чужому там авторське право все зберігається автоматично, тобто там буде прізвище автора вказано, і це не є якимось плагіатом чи що, бо всі рівні доступу авторських прав там зберігає автоматично сама платформа.
Що я бачу в самому журналі? Ось журнал, список учнів я бачу. Я бачу свій предмет. Якщо я учитель-предметник, у мене доступ лише до цього предмету. З української мови я урок не розміщу, оцінку не поставлю, мене просто не пустить туди. Переглянути я її можу, але я не можу там нічого поставити чи виставити. А на фізиці я можу виставляти оцінки, видавати завдання. І ось вони, ці завдання. Як бачите, ці завдання у мене розміщені до кінця семестру. Я зараз уже уроки не виставляю, я їх просто проводжу. Що дуже цікаво тут, різних типів уроків відображається різним кольором. Їх зручно один від одного відрізняти. Ось моє тестове завдання або лабораторна робота. Ось у мене тематична контрольна робота. Це у нас захист проєктів отакого кольору. Ну, а тематична ось така у мене. Щодо виставлення оцінок, як бачите, ось я спершу порахував середню, це автоматичний розрахунок. Автоматично сама система розраховує. А потім я виставляв, до того я тематичні виставляв вручну. Сам розраховував, калькулятором сидів. Потім з'ясувалося, що адміністратори додали можливість автоматичного розрахунку середньої. Тобто зараз є і так, і так, ну, зайву якусь я приберу, а то у учнів по дві тематичні зараз стоїть, <laughs> не дуже зручно. Автоматично розраховуються оцінки за тести. Ви їх навіть не перевіряєте, сама по собі оцінка з'явиться, як тільки її пройде учень. Автоматично розраховуються тематичні, семестрові та річні. Розраховуються абсолютно правильно, перевіряли. Середня, рівно-рівно середня оцінка виходить. Дуже зручно і дуже полегшує роботу викладача. Спосіб введення календарно-тематичного планування. Ну, як завжди в журналі. Номер року, дата, тема, домашнє завдання, якщо ви бажаєте вказати, вказуєте. Я не бажаю, бо в мене домашнє завдання на сайті, на моєму, на уроці, присутнє обов'язково до кожного уроку. Я просто не став витрачати час. В будь-який момент це можна відредагувати. Припустимо, у вас урок 8 числа, а вам заміну поставили на 7. Ну, клацаємо, змінюємо на 7, автоматично тут урок з 8 на 7 зміниться сам по собі. Ніяких додаткових дій більше робити не треба. Дуже зручно. Перевірка робіт. Знаходимо тут роботу, яка позначена зеленим кольором, клацаємо на неї, обираємо перегляд роботи. Потрапляємо ось у такий інтерфейс. Ось наша робота. Клацнули, воно великим стало, перевірили, виставили оцінку, клацнули, поставити оцінку. Дуже швидко, дуже зручно. Нагадую, що тести взагалі не перевіряються. Сама по собі оцінка з'явиться. Дуже велика економія у часі викладача. Якщо до роботи маєте якесь зауваження, можете ось тут його написати. Тут же напише своє питання Учень, якщо йому це потрібно, і напише відповідь на ваше зауваження, якщо ваше зауваження передбачає якусь відповідь. Що у нас для викладача ще передбачено? У своєму предметі я можу видалити якогось учня або додати додаткового. Що це надає? Ну, з фізики нічого, а, припустимо, у фізкультурі є такі учні, які у загальній групі не навчаються, тобто за здоров'ям не можуть, спеціальні групи є. Ну, викладач фізики може із свого предмету прибрати будь-якого учня. Якщо додатковий учень у нас з'явився, можна його додати до свого предмету окремо, але предметів, ну, ось у цієї групи, припустимо, 32 предмети. А, 27, пробачте, 27 предметів у цієї групи. 27 разів додавати важко. Класний керівник, той, у кого рівень доступу класний керівник, може додати учня відразу до всіх предметів одночасно. Або видалити з усіх предметів одночасно, якщо учнів відраховано. Викладача додати або видалити звідси, з цього предмету, може лише адміністрація закладу. Тобто у нас це хто? Це директор у нас, це у нас два його заступники, це у нас старший майстер. Оці чотири особи можуть додати викладача або видалити. Навіщо додавати? Тут же всі стоять. А для того, ну, наприклад, фізику у нас три людини читають. На першому курсі там одна людина, я на другому і третя людина на третьому курсі. Українську мову читають у нас дві людини, бо, ви знаєте, вона ділиться на підгрупи. Ну, потреби можуть бути найрізноманітніші. Тобто на один предмет може бути кілька викладачів. Типи уроків. Ну, навіщо це, ви вже побачили, бо вони різнокольорові, красивенькі такі, дозволяють урок знайти потрібний дуже швидко. Тобто я вже, глянувши на журнал, моментально бачу, де в мене була тематична контрольна робота, де в мене був тест. Вони будуть відображатись різним кольором, різним шрифтом і матимуть різний відтінок клітини журналу самого. Ну, зручна опція типу уроків. Можна викладачу завантажити академічний журнал. Як його можна зробити? Це ви бачите завантажений журнал у вигляді PDF довготривалого зберігання. Це може зробити і викладач конкретного предмету, може зробити класний керівник або адміністрація. Тут весь журнал відразу скачується, ось. І перегляд. Ну, як виглядає журнал? Ну, як журнал він виглядає? Звичайний журнал, як паперовий. Якщо є бажання, його можна роздрукувати і, відповідно, зшити буде паперовий журнал. Ну, якщо це комусь потрібно. Мені не потрібно. Я найчастіше користуюся способом скачування журналу у форматі Excel, XLS.
Для чого я? Для звітних оцінок. Тобто у мене є діагностична контрольна робота на першому уроці. Я порівняю, коли семестр завершиться, порівняю результати діагностичної та семестрової і буду знати, в якому напрямі мені рухатись, на яких учнів звернути там додаткову увагу, які учні можуть більш складні завдання виконувати, яким навантаження побільше можна дати, і так далі. Тобто мені потрібна аналітична інформація, як у мене взагалі з результатами обставини. І, відповідно, щоб зробити якісь висновки, як вдосконалювати свою роботу. Як бачить учень? З точки зору учня або батька, батькам ми надаємо додаткові можливості переглядати оцінки завдання своїх дітей. Ви знаєте, що ми зобов'язані це робити. У нас приєднуються як учні, так і батьки до електронного журналу. Учень може переглянути завдання за один конкретний день. Ось ми бачимо понеділок, 14 листопада. Цей урок уже учнем виконано. Він може додатково переглянути, побачити, які зауваження, якщо вони там є. Цей урок ще не виконано. Він клацає «Виконати» і переходить до виконання уроку. Потрапляє, відповідно, у ось такий інтерфейс. Приєднується, якщо це вчасно, він приєднався за розкладом, приєднується до відеоуроку. Якщо не вчасно з якихось причин, то приступає до виконання самостійної роботи на уроці. Виконує завдання, передбачені, які розміщені у мене на сайті. Він може переглянути не лише поточний день, він може переглянути попередній тиждень, може один єдин місяць переглянути, може за весь час завдання переглянути. Може переглянути весь щоденник або якийсь конкретний один предмет. Може переглянути лише ті завдання, які очікують виконання, ось такі. Може переглянути свої оцінки. Тут будуть уже виконані та оцінені завдання. Може переглянути ті завдання, які він виконав, але оцінки ще немає. Може переглянути пропущені уроки. Зручне сортування ось за такими критеріями забезпечує додаткові зручності для учня та батьків. Може переглянути він також розклад своєї групи. Будь ласка, в розкладі ми бачимо час, коли урок розпочинається, бачимо, хто проводить урок і який це, власне, урок, який предмет.
Для того, щоб здати свою роботу, дуже-дуже простий інтерфейс. Ось таке ми бачимо біля кожного уроку. Біля кожного уроку. Панель інструментів. Текст коментаря можна ввести якесь запитання до вчителя, якщо запитання за уроком лишилися. Кнопка «Опублікувати коментар». Щоб здати роботу. Ну, наприклад, це була якась задача, от, як у цьому випадку. Що робить учень? Фотографує виконану свою задачу, клацає на ось таку скріпочку, ось скріпочка, обирає в провіднику фотографію, яку бажає здати, клацну на неї, і клацає «Опублікувати коментар». Три дії: скріпочка, обирання фотографії і опублікувати коментар. Все. Примітивне, дуже просте і всім абсолютно зрозумілий спосіб здавання роботи учнівської. Додаткові можливості має адміністрація закладу. Найперше, може заходити в режимі перегляду або редагування на уроки всіх викладачів в усіх групах. Я, як предметник, маю доступ, в яких групах я читаю, і лише до фізики. А адміністрація закладу до всіх. Адміністрація може створювати та редагувати розклад занять. Може редагувати оцінки та коментарі всіх учасників, крім учня. Те, що учень зробив, редагувати може лише він сам. Може редагувати, а що значить редагувати? Додавати, видаляти, змінювати інформацію про учнів. Може додавати або видаляти викладачів з якогось предмету. Може надавати комусь із викладачів доступ рівня класного керівника. Може додавати з якоїсь групи або видаляти предмети. От у нас в одній групі 27 предметів, у іншої 32, і ще там 25 предметів десь є. Це все має можливість робити адміністрація закладу освіти. Редагувати рівні доступу учасників до журналу, тобто комусь, наприклад, із батьківського комітету надати доступ аудитора. Тоді цей аудитор зможе переглядати за всім журналом всі уроки. Редагувати ні, а переглядати зможе. Долучатись до уроків, дивитися, як ці уроки проводяться. Може відновлювати втрачений доступ користувачів до електронного журналу. Люблять у нас додаткові паролі вводити учні, а потім їх забувають. Ось це має можливість відновити саме адміністрація закладу.
Може адміністрація завантажувати для тривалого зберігання академічні журнали всіх груп. Не лише ті, де читає, а всіх взагалі. А також може спілкуватись з технічною підтримкою всеосвіти з метою надання додаткових можливостей в інтерфейсі. Це не голослівне твердження, тричі ми вже зв'язувались, і тричі наше питання було вирішене. Відповідають вони приблизно за добу, а вирішують 3-4 дні. Зручно. Технічна підтримка, вона безкоштовна, це не оплачуване все. Роботи тут не дуже багато, робота легка і робота дуже зручна для всіх, і для викладачів, і для адміністрації, і для учнів з батьками. Таким чином, хочу підсумувати, що використання журналу «Всеосвіта» вирішує всі поставлені на першому слайді проблеми. Ми можемо спілкуватись як онлайн, так і офлайн. Спілкуватись ми можемо дуже зручно і з усіма учасниками освітнього процесу. І учню не потрібно рискати по 27 якимсь там штучним Google класам, де він нічого знайти не може. А все, що він повинен виконати, все розміщене в одному місці. Один раз зранку він зайшов до свого журналу і бачить, що йому треба зробити на протягом всього дня. На цьому доповідь закінчено. Дякую за увагу.